Якісна побутова техніка за доступними цінами. Тепер її можна придбати і у Івано-Франківську. Цими вихідними у місті відкрили новий супермаркет електроніки "ШОК". З-поміж інших великих магазинів техніки цей супермаркет різниться справді шоковим асортиментом, шоковими цінами, а найголовніше – чисельними акціями.
Наші очікування на великий трафік виправдалися. У нас дуже багато сьогодні проходить акцій, дуже багато є цікавих пропозицій. Ну, я думаю, що в подальшому ми будемо конкурентно себе почувати на ринку, не дивлячись на те, що у нас є серйозні, так би мовити, конкуренти. Але ми завжди готові запропонувати додатковий сервіс, акційні пропозиції. І я думаю, що варто відвідати наш магазин для того, щоб порівняти і залишитися нашим постійним клієнтом.
Від комп'ютерної до великої побутової техніки в шоці ви зможете придбати усе, чого вам ще не вистачає в домівці. Уся продукція в магазині якісна і сертифікована, а придбавши її, ви обов'язково отримаєте гарантію на подальшу експлуатацію.
Маєте можливість придбати у нас від е, те, комп'ютерної техніки, холодильники, морозильні камери, телевізори, все по дуже низьких цінах. На, на, все, на весь товар дається гарантія.
А вже в перший день відкриття, крім вигідних умов покупки техніки, як за готівку, так і в кредит, на покупців магазину очікували неймовірні знижки.
Спеціально до відкриття ми організували суперціни. У нас підібрані найкращі моделі з найкращими цінами. Наприклад, газова плита за ціною дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, наприклад, телевізор за ціною сімсот сімдесят сім гривень. Досить хороша пропозиція на морозильну камеру за одну тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Окрім цього, на весь асортимент товару знижені ціни. Окрім цього, у нас є представлені всі види кредитування, в тому числі кредит без переплати до тридцяти семи місяців.
Тут доступні ціни, гарний асортимент товару, і ми обов'язково щось придбаємо в цьому магазині.
А ще у супермаркеті "ШОК" обіцяють, вигідні для покупців акції будуть щотижневими.